Ви на полі викладаєтеся, граєте, навколо триває війна, і для багатьох людей це щось таке, якась гра, яка не потрібна зараз, для чого вам той клуб. А я розумію, що для багатьох інших людей, які пишуть, дзвонять, питають, коли буде матч, вони десь на позиціях шукають інтернет-мережу, щоб подивитися на трансляцію нашого матчу. І сьогодні дуже буде багато таких ось наших земляків з міста, з району, які будуть дивитися з нашою грою, будуть переживати там різні емоції, які вони від нас отримують, але все одно головне, що це дає можливість їм якби поринути так, відволіктися на щось інше. Це дуже важливо, не можна весь час бути весь час в цих думках воєнного часу. А зараз у нас матч проти команди, яка є лідером чемпіонату. Не просто лідером, яка, скажімо так, виносить всіх в одні ворота. З 12 матчів 11 перемог. Ми нічим не поступаємося в таланті наших виконавців. Ми поступаємося в досвіді, який може повністю компенсувати бажання, самовіддача і те, що від нас ніхто нічого не очікує. Ми можемо давати сюрпризи, ми можемо показувати свій рівень, а треба грати на своєму рівні, на рівні свого потенціалу. Викладатися максимум. Сьогодні нам треба показувати <laughs> стабільно високий рівень в цьому поєдинку, тому що нас нічия не влаштовує. Нам проти лідера чемпіонату потрібна лише перемога. Ми маємо розуміти, що ми, якщо ми в настрої, якщо ми налаштовані, щоб боротися до кінця, виборювати кожний м'яч, то ми обов'язково маємо досягати успіху в цьому матчі.